Привітки, шановні друзі, дорогі підписники, гості каналу. Зараз ми знаходимося в лісі, так би мовити, в хащі, десь на південний схід від Миколаєва. І рухаємося ми до гроту Прийма. Проїхали так, петляли, петляли по Миколаєві, єлі знайшли якусь дорогу, виїхали до кар'єру, подивились, як видобувається вапняк для виготовлення цементу. І ось, якось користуючись Google Maps, знайшли точку в лісі. Йдемо, натрапили на таку от стежинку, яка вже присипана листям. Ще раз сподіваємося, що ми таки вийдемо до того гроту. Взагалі у нас в планах побачити таких два геологічних утворення: це грот і каньйончик, який тут має бути. Ну, я розумію, що коли ви чуєте слово каньйон, <clears throat> то у вас, напевно, зразу виникає асоціація з каньйоном Колорадо. А у нас таких каньйонів тут немає. Каньйони значно менші. Але, е, але є. От, і ми, як молода сім'я мандрівників, блогерів і так далі, вирішили все ж таки побачити все це не лише з фотографій, а й власними очима. От так вибрали собі неділю, тому що інших, інших днів у нас ніяк не вийде. Ну, тому що всі зайняті зрання до ночі, тим більше часи неспокійні. І поки погода дозволяє, то прийняли рішення і рухаємося. От маємо можливість споглядати таку красу осіннього лісу. Золота осінь. Маса різних кольорів. Ой. Може, ще якось бонусом знайдемо якогось грибочка, але думаю, що вже, то вже все по грибочках. Вже запізно. Моя дружина йде попереду собі, напевно, думає, боже, куди він мене веде в ліс?
В ліс веде.
В ліс, та що в нього на, на голові? Що в нього? Ну, крім шапки, всередині мається на увазі. Щось як круте. Чи він часом якийсь не муньяк?
Я вже перевірила.
Я перевірила, що не муньяк. Ти дивишся? То всяке буває. Так. Стежку майже, ну, не видно, все засипано листячком.
Угу.
Але якщо тако придивитися уважно, то видно, що все ж таки хтось та й ходив тут.
Ні, ну стежка то протоптана, ну така відносно.
Ано. Та. Якщо навіть розгорнути це листя, то знизу можна побачити, що там є стежечка. Тут шикарні ліса. Так вже йдеш і, ну, ще не холодно, але вже і не скажеш, що тепло. Ми от, напевно, зробили одну помилку, не поставили геомітку, де знаходиться наша машина.
М.
А?
Не поставила.
Не поставили, та.
Там інтернет не дуже ловить, то ми
Нагадує мені вся ця історія один такий мультик про Вінні-Пуха і П'ятачка, і ту їхню пісеньку, куди ми йдемо ми з П'ятачком. Велика таємниця. Ну, йдемо одним словом. Назад буде важко підніматися. Листечко так. Йдеш ногами, шуршить. Красота. Гілочки хрустять. Ну і грибочків не видно. Тут якщо так уважно, уважно придивитися, то видно, що хтось перед нами таки проходив. Це, знаєте, коли листя падає, то одна сторона листя, вона швиденько висихає. А ця сторона, що була додолу, вона залишається вологою. І коли хтось пройде по стежці, от, то листя ногами зрушує, і видно так на загальному фоні, на такому листяному килимі, що тут є от сухе листя, а тут хтось вже його зрушив. Можна бавитися в такого слідопита. Плюс тут видно, що стежка, бо тут протоптано і не ростуть от такий підлісок. Чую десь на відстані, напевно, п'ятдесят-сто метрів якісь голоси. Певно, ще хтось гуляє в лісочку. Цікаво, чи вони йдуть до нас, чи від нас. Тут такі горби капець, як майже в Карпатах. Ну, в Карпатах, звичайно, значно більші горби, але перепади висот. Дивишся так по деревах. Капітальні. Я думаю, що... Ага, бачу її, бачу. Фоточки, фоточки, шорцики, інстаграмчики.
Я вам скажу, деколи, коли тако йдеш, ну, добре, я взяв, камеру включив, мікрофончик навісив, йду ось собі, як то кажуть в народі, трендю. От. Але паралельно я дивлюся очами по сторону і встигаю, по сторонах і встигаю побачити ту красу. От коли буває людина так захопиться, що пройде весь маршрут, наробить купу фотографій, тонни, але от та краса, вона якось так мене стороною. Оце ж скільки треба було часу, щоб такі, таке деревце виросло. Чук-чук-чук-чук. Стовбурок товстенький. Так, нам, мабуть, треба буде туди вниз спуститися і повернути праворуч. Щось мені так по пам'яті, ще якось орієнтування трошки. Навики зовсім не втратив. Ой. Стопе, а голоси якісь чути. Так, а ну тихенько. А йде якась пара, хлопець і дівчина. Щось виясняють. Так, ось ми спустилися в таку понижену ділянку лісу. Чимось нагадує яр. Можна це, звичайно, і назвати каньйоном, але це не те місце, до якого ми плануємо прийти. А десь там вгорі якраз і має бути грот. І, по ідеї, ось тут тою стежечкою, яку ледь-ледь видно, треба підніматися. От, коли я сказав, що тут треба підніматися своїй дружині, а вона, звичайно, зажурилася, тому що підйом дуже крутий. І от вона в пошуках легшого шляху пішла, вирішила зі мною посперечатися. А я думаю, що якщо в ту сторону йти, то, то ми прийдемо якраз до того каньйончику. Наразі будемо що робити? Будемо таке підніматися до гури, та? Ну давай, давай ти вперед.
Йдемо напряму, бо там нема.
Знаєш, та напряму, напряму. А в тебе є якісь варіанти?
Ой, а паличка наша.
Паличку знайшла. Боже, боже, то, то не паличка.
Але вона за, за товста.
То то медведів бити такою паличкою.
Тут нема ведмедів.
Ну, звідки ти знаєш, що там є медведі?
Ні, ну я так думаю.
А, а як же я, маленький, <laughs> як така ведмедик?
Ведмедь. Ти не рахуй.
<laughs> Я не рахуюся.
Маленький, домашній.
Ладно, не маленький і не ведмедик. Добре.
Ой.
Ой.
Так, бачиш?
Тут не так то просто.
Ну, давай, давай. Протоптай, протопчи мені дорогу. Так, шапочку в кишеньку. Що, вже палички не треба, ні?
Е, вона мокра, слизька.
Тільки, тільки заважає, так?
Вона мокра.
Так, добре. А що є кросовочки?
Я не підніматися, спускатися, спускатися.
Та, то ще цей квест. Та. Давай, давай. Крок за кроком. І до, до гори. Та.
Довгенько я так не лазила.
На, що, на, на чотирьох, та?
Угу.
Ай, боже. Дожилися. Жага до пригод заставила.
Буде дуже смішно, якщо ми знайдемо нормальну дорогу.
Та чого буде смішно? Буде що згадати. Зато ти можеш себе повністю відчути першовідкривачем.
У мене перша вісімнадцять є люди.
Ну, для себе ти це перший раз відкриваєш. Правильно? Ти для... То, що тут інші були. От. І, скажімо так, пофотографували, закинули в соцмережі, виставили геолокацію. Це все дуже добре. О, тут горішки якісь можна побачити. Лежать. О. Які гарні камінчики, скажи. А я піду трошки траверсом. І спочатку туди, а потім вже підійду напряму до цього місця. І тут такий запах диму є, таке враження, що тут хтось таки палить вогнище.
Не палять мене.
Та, якісь туристи, мабуть, з ночівлею. А якщо не з ночівлею, то так. На шашличок. От твоя стежечка є ледь-ледь замітна. Чуєш? Сонце моє. Стежечка тут є. А завдяки листю від тої стежечки майже нічого не залишилося, але якщо придивитись, От такі от каменюри з якимись знов вандальними царапинами. І що я ще тут знайшов? Я знайшов тут грибочки білі. Ну, звичайно, це не ті білі, про які ви подумали. Це просто грибочки, які білі в прямому сенсі слова.
А, по кольору.
Та по кольору білі.
Ага.
А дуже манюсінькі. Ми їх не будемо чіпати, хай собі ростуть. Гопці, гопці.
Ну-ка.
Та-та. Якісь царапини тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік є, тризубчики. Якщо це автентичні царапини на камені. Опа. Майже як наскальні малюнки. Хоча мені слабо в це віриться. сорок дев'ятий, сорок третій, тридцять восьмий, дев'яносто п'ятий.
Вилізли.
Ні, ми ще не вилізли.
Ну,
Нам ще лізти, а лізти.
нагору вилізли.
Ми ж воно біля підніжжя цих величних камінчиків. Я по наразі бачу тільки скелі, я ще гроту не бачу такого. Може, це щось нагадує грот. Але грот це трошки не то. О, це може бути гротом. Але воно все засипане. І тут все обвалилося. Не знаю. Така каменюра доволі величезна. Боже, як ми всі підняли. Не знаю, певно, метрів з тридцять, може більше. Я думаю, більше. Так. О, це вже щось ближче на грот схоже. Go, go, go.
Охо-хо-хо-хо-хо. Я думала... Ну, ми такого не очікували побачити, правда?
Правда.
Так. Видерлися. Зараз постараємося все це обійти кругом і подивитися з різних ракурсів. Ну, грот він справді. Грот. Ну, тут таке враження, що тут є більш пологіший підйом, ніж ми дерлися. Але я не впевнений, що він туди саме веде. О. Це щось схоже так на те, що є в Золочівському районі. Оцей великий камінь, ні, не великий камінь, як називається правильно. Ну, є там такі скельні виступи.
Ну, лізем, лізем.
Ліземо? Що ліземо? Йдемо. Хто йде, хто лізе. Хто як себе. Тільки акуратно дивитися під ноги, бо тут листя, все слизько. Можна зробити бубуць. І тут ті всі каміння, диви, які вони е, потріскалися. Диви, на березі. Які грибочки. А? Ну, десь такі, як долоня.
О, ей.
Та, масштаб.
Ну.
Так, ми видерлися на самий верх. Оцей е, буквально під нами грот Прийма. Там якась сім'я розпалила вогонь, ми не хочемо їм поки що мішати своїми зйомками. Вони тут запускають якийсь дрончик. А хай собі познімають також. А ми... По суті, це є вершина якогось пагорба. Доволі така немаленька.
Тут теж такі якісь, не знаю, ну не думаю, що це є автентичні малюнки. Це хтось так постарався. От. Теж побавився до історичного художника. Які тут порожнини вода порозмивала. Все це по дуже розумному називається водна ерозія. Ще у нас є вітрова ерозія. Ну і, звичайно, антропогенна. Коли люди розкопують і розтоптують. Так, трошки пройдуся я вершиною. Познімаю, що там далі. Ой. Тут досить таки круто, я вам скажу. Крутесенькі уступи. Крутесенькі. От щоб ви розуміли. І висота не маленька. Ну що, Оксаня? Будемо рухатися далі? Так, треба нам далі спускатися і йти шукати. Прошу? Я там був. Ой, бляха-муха. А спускатися зовсім не легше, ніж підніматися, тому що все сунеться під тобою. А? А і тут хтось за зову побував, бачиш? Символи повицарапував на камені.
Угу.
Може, то його стежкою злізти? Давай.
Не знаю, мені туди підсумку.
Так круто, але що лізти по, по листі, що по стежці. Зараз, секунду. О.
Той, що ми з тобою паяли там щось зробили.
На тополях. Ні, не здох. Я живий.
Леді, встань, встань, вже лежи.
Батарейка дохла лишилась.
Побачите. Одним словом, ми, шановні друзі, покидаємо це чудове місце, грот Прийма, і йдемо далі в пошуках каньйону. Так, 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 так. Назад ми вже спускаємося трошки пологішою дорогою. Видно, коли ми піднімалися, то ми не знали, що є така можливість. Та-та-да-да-да-да-да. На небі появилися хмаринки. Ну, не знаю, чи ми встигнемо сьогодні і в каньйончику побувати. І ще по дорозі назад хочу вам зазняти кар'єр. І ще до оцієї каплички чи церкви у вигляді писанки заїхати. І ще є така ідея заїхати на річку. Не знаю, як ми з тим всім справимося. А на цьому я буду закінчувати цей ролик. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Запрошую вас також підписуватись на канал. Якщо є якісь зауваження, поради, пишіть усе це в коментарях. Коментарі я читаю особисто. Також запрошую вас слідкувати за каналом, тому що будуть ще багато цікавих відео. Ну що ж, тепер я вам кажу па-па.